Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думку їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий». У відповідь Йоанн сказав: «Наставнику, ми бачили одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, в ці складні дні, в складні місяці ми з вами знаходимо саме в Божому Слові підґрунтя, опору для себе, щось, що нам дає сили жити, рухатися далі. Боже Слово відповідає на багато питань. Важливо формулювати ці питання, питатися. В суботу я говорив на цю тему якраз проповідь, казав про те, що важливо формулювати питання, казати: Боже, поясни, Боже, покажи. І Господь показує тоді, коли людина запитує, коли людина хоче довідатися. Сьогодні маємо глибокий фрагмент, який стосується дуже-дуже багатьох різних речей. Зібралися апостоли, спало на думку учням, хто з них був би найбільший. І тут, дорогі брати і сестри, треба зрозуміти таку річ, що кожна людина думає саме про це. Ми постійно думаємо про те, хто найбільший, хто найважливіший. Ми постійно думаємо, хто най-най-най. І, на превеликий жаль, саме ця ідея призводить до кривди іншої людини, до вбивства, до грабунку. Тому що хтось не має права жити, а хтось має. Тому в когось забирають життя. Хтось не має права мати якесь майно, а хтось має. Тому когось грабують, тому що немов би за цим стоїть якась мотивація, бо комусь, видно, потрібно більше, хтось немов би має більше прав на якесь майно. Будь-яка кривда, вона виходить саме з цього. Я, хтось інший, робить якесь зло, тому що вважає себе більш достойним того чи іншого, якогось вчинку, якоїсь поведінки. І тому це робиться така кривда. І зав'язується ось ця дискусія. От подивіться, що коли, от, наприклад, один з геніальних винаходів людства взагалі, який існує, ну, про це багато говориться насправді, я не є якимось там спеціальним апологетом спорту, але подивіться, що, умовно кажучи, коли хтось виграє в спорті, і хтось каже, що ось, наприклад, гравці з нашого міста, умовно кажучи, так, вони кращі. Вони кращі, тому що вони краще тренувалися, вони більш дисципліновані, вони вправніші, кмітливіші, розумніші, сильніші, пруткіші і так далі, і так далі. Можна перераховувати. І тому вони виграли футбольний матч там в іншої команди. І так це дає основу, тому що люди сидять на трибунах, бачать, як грали ті, бачать, як грали ті, бачили, як судив суддя, що теж немало важливо. І люди кажуть, так, ті грали краще, вони виграли, їм там кубок, вони чемпіони і так далі. Це будь-яка спортивна дисципліна. Окрім такої видовищності, має в собі ось це прагнення довести, що хтось кращий. Кращий за когось іншого, в кого виграє. І тоді все чесно. Зараз не хочу входити в нюанси якихось там підкупів, якогось махлювання. Ну, не про це сьогодні мова. Мова про те, що є щось дуже просте, умовно кажучи, не знаю, якийсь там забіг, якийсь футбольний матч. І хтось, хто хоче бути кращим, він це доводить своїм потом, своєю кров'ю, своїми мозолями, своєю самодисципліною, можливо, місяцями, роками навіть тренувань, для того, щоб один раз виступити. Оце його зоряний час цих, умовно кажучи, там, не знаю, 10 секунд, щоб пробігти, зробити якийсь пас і так далі. І це всі розуміють. Він кращий, бо зробив це. Це, що всі побачили. Натомість, коли один народ починає казати, що ми кращі за інших, то дивіться, ну тут справді є досить велика біда. Тому що з цього народжуються різноманітні образи, що хтось гірший тільки тому, що він представник якогось народу. Це дуже небезпечно. Саме це призводить до воєн. Друга світова війна, теперішня війна, яку ми зараз з вами переживаємо. Тобто ми погані того, що ми тільки українці.
І тут є досить велика небезпека і, звісно, потрібно бути уважним. Але зараз я не про спорт і навіть не про війну. Зараз я наводжу приклад, звідки це виникає. Ніколи не виникає ось така якась ненависть на порожньому місці. Вона якось там підбудовується, її потрібно десь якось там підсичувати. І тут сьогодні Ісус показує на зерно, з якого проростає цей колос отруйний. Він каже, що хто хоче бути з вас більшим, хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. Тут слід розібратися чи пригадати, а ким була дитина в той час. Зараз ми з вами живемо трішечки в інший час, коли, ну, наприклад, дитина народжується, дається свідоцтво про народження, і на основі свідоцтва про народження дитині пізніше дається громадянство, пізніше маю на увазі тоді, коли паспорт, але все рівно дитина має свої права. В неї є, записують її документ, що такий-то, такий-то народився там-то і там-то, і ця дитина має якісь там свої права, має якісь там свої виплати, має право піти там до школи, має право піти до лікарні. Багато різноманітних прав має ця дитина лише тим фактом, що вона народилася. В стародавньому часі абсолютно так не було. Дитина, щоб отримати якесь право, їй воно мало бути наданим. Громадянство надавалося через якісь спеціальні заслуги. Хтось мусив собі вибороти якесь право. Далі, якщо людина була неповнолітньою, то її з нею не рахувалися просто-напросто. І тут, коли ми чуємо сьогодні про дитину, ну то, знаєте, ось ці такі мімімішні настрої, що ось дитиночка там уті-путі, ось як це мило, там мімімішно, там гарнесенько, ой, там на тата схожа, на маму схожа. Мова сьогодні не про мімімішність, абсолютно. Мова про те, що тоді дитина не мала ніяких прав. А Ісус каже, хто приймає цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. Хто буде найменший між усіма вами, той великий. Ісус тут порівнює, що потрібно намагатися, ну, не пнутися, не намагатися комусь щонебудь довести. І дивіться, що, давайте я спробую під іншим кутом це показати. Дивіться, що ми протягом свого життя, не тільки в релігійному житті, але от такому звичайному повсякденному, можемо пропустити деякі речі. Ті, які важливі, відсунути на сторону, а ті, які не важливі, висунути наперед. Наведу вам приклад. Знаєте, Це не означає, що нам потрібно ставати мусульманами, але якщо якусь хорошу, розумну річ каже мусульманин, то до неї варто прислухатися. І одна з таких розумних речей, яку я чув від мусульман, це те, що вони кажуть, що ось ви, ну, кажучи про нас, про українців загалом, робите нелогічно. Ви, ваші жінки одягаються найкраще, наводять макіяж, хочуть виглядати найкраще перед колегами на роботі, десь там на вулиці, коли йдуть десь там в люди, так би мовити, виходять. Натомість вдома перед чоловіком виглядають аби як. А в нас навпаки, в нас перед іншими чужими людьми не потрібно себе спеціально показувати, а от перед своїм чоловіком потрібно. І слухайте, я розумію, що це багатьом жінкам геть не сподобається, але подивіться, що, ну добре, щоб не сваритися з жінками, я наведу вам аргумент той, який жінкам 100% сподобається. Отож, уважно послухайте. Коли чоловік намагається сподобатися своїм друзям, зробити все для них, коли там, не знаю, дружина вже просить, що слухай, там щось там, якийсь кран капає, чи потрібно щось там підкрутити, закрутити, полагодити вдома, він буде це відкладати в нескінченність, казати, добре, пізніше, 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 зараз ще не можу, ну ти ж бачиш, я зайнятий, мене той попросив, я туди мав поїхати, я те мав зробити, і ті люди на мене розраховують, і ті люди. І в кінці кінців доходить до такого моменту, що він винен всім, що він всім має вгодити, але не дружині. І тоді з'являється питання, так стоп, секундочка, ти на кому одружений? На своїх друзях, які сьогодні є, завтра їх може не стати. Ну, можуть відвернутися, наприклад, я це маю на увазі, боронь Боже, не війну. А дружина, ти про неї маєш дбати передусім. <laughs> Розумієте паралелі, так? <laughs> Ну, якби там паралель з цим макіяжем, а тут паралель з тим, що він намагається вгодити всім друзям, там, знайомим, не знаю, сусідам, начальнику, кому завгодно, але тільки не дружині. Розумієте цю паралель, так? Ну, от саме про це я і хотів сказати. І тут з'являється проблема. Так, секундочка, а що для тебе важливіше, людина? Що для тебе важливіше? Хто для тебе важливіший? Перед ким ти хочеш показатися молодцем? Можливо, немає такого великого значення той твій товариш. Ти йому можеш сказати, вибач, в мене справи вдома. Слухай, я тобі допоможу тоді, коли в мене з'явиться час. Зараз я не можу тобі допомогти, тому що в мене з'явилося, так, я знаю, що я казав, що тобі допоможу, але знаєш, у мене з'явилася нагальна потреба вдома з дітьми, там, не знаю, захворіло, треба кудись завести. Тому в пріоритеті сім'я.
І тут є причина для того, щоб вирішити ці проблеми. Але дивіться, в чому є суть, якби там з тим макіяжем, чи з тією роботою, чи в жінок, чи в чоловіків, суть залишається та сама. Людина хоче показати себе кращою. Кращою перед кимось іншим. І тут людина, намагаючись показати себе кращою перед кимось, залишається гіршою перед своєю сім'єю. І тут з'являється величезна проблема. Так почекай, то, можливо, не потрібно нікому нічого доводити. Що ти кращий, що ти більший, що ти молодець, там, не знаю, перед друзями, перед сусідами, що ось подивіться, яка жінка пішла. Ну, ця жінка пішла, на неї подивилися всі на вулиці. Але, ну, можливо, на неї чоловік вже давно вдома не дивиться, не звертає уваги. Можливо, саме через це, бо вона не намагається йому сподобатися. Розумієте, тут ці речі дуже сильно перегукуються, але суть залишається та сама, що намагатися показатися більшим, великим перед кимось іншим. І тут є дуже серйозна проблема. І ця проблема, вона є побутовою, вона є сімейною, вона є сусідами, вона є на роботі, але вона є також між народами. Чи потрібно комусь доводити про те, що ми великі? Ні, не потрібно. Життя все показує, хто є хто. Ісус каже про те, що не намагайтеся довести, що ви великі. З цього нічого доброго не вийде. Гордість є досить великою спокусою. Людина нею спокушувана. Сатана підступається як не з одного, то з іншого боку. І людина може впасти. Може навіть не спам'ятатися, може навіть не звернути увагу, де вона була введена нечистим духом тоді, коли намагалася показатися кимось більшим перед іншими. Боже Слово конкретне. Боже Слово каже нам, щоб ми не намагалися пнутися, щоб ми не намагалися щонебудь комусь довести. Ну і ще один приклад. Не знаю, колись я, здається, його вже наводив на проповіді, але не можу про це не згадати сьогодні. Знаєте, коли десь мандрував, Німеччина, Швейцарія, мене завжди дивувало. Дивували ось такі моменти, коли в'їжджаєш до якогось там містечка, села, в Швейцарії стоїть табличка, малесенька така табличка, написано там назва населеного пункту. І ця табличка справді менша. Взагалі в Швейцарії знаки трішечки менші за загальноприйняті європейські. Вони собі залишили так, як в них колись було, а ну, ці маленькі вулички, маленькі будиночки, якби не дуже багато місця, ну тому й так я собі думаю, що і знаки ті лишили меншими. Але цей знак маленький, якби будиночки теж не завжди дуже великі, бо місця мало.
Але натомість в тій хаті нічого не бракує, в тих містах нічого не бракує. Люди хазяйновиті, роботящі, не намагаються щось комусь довести. Натомість, мені здається, що от в нашому народі є такий мінус своєрідний, що ми намагаємося комусь щось довести. От, наприклад, якщо в'їзд в якийсь населений пункт, то напис має бути велетенським просто. Ну, те, що збоку багнюка, болото, немає як пройти, проїхати, це неважливо. Головне враження, щоб було. Ось великий напис. Далі так само є з парканами. В тих самих швейцарців може і не бути паркана. Можуть бути якісь там штахетки невеличкі. На вікнах може навіть і штор не бути. Не того, що в них грошей немає на штори, того, що вони не переймаються, чи дивиться їм хтось в хату, чи не дивиться. Вони собі живуть своїм життям, роблять свої справи, працюють, відпочивають. Їх це не обходить. В нас натомість є ось таке велике переконання, що ось, ну от, нехай в хаті не буде нічого, нехай люди перебиваються, але зато зробити такий паркан, щоб всі сусіди ахнули і сказали: ох, ви подивіться, оце паркан, оце хазяї живуть. Хоча ті люди можуть жити дуже кепсько, і <laughs> всі гроші, які в них були, вони вклали в той паркан. Для чого це? Щоб люди сказали, бо люди будуть казати. Ну ось це воно. Хто хоче бути великим серед вас? Велич не в цьому, щоб інші люди ахнули. Адже я сам знаю, хто я. І мої рідні знають, хто я. Близькі знають, хто я. Нікому не треба нічого доводити. Господь Бог знає, який я. Йому не треба нічого доводити. Йому не треба ні макіяжу, ні парканів, <laughs> ні якось намагатися його переконати в своїй крутості. Господь Бог бачить. Дорогі брати і сестри, нехай це Боже Слово наведе нас на розумні думки стосовно того, щоб не намагатися себе щось ставити. Амінь.